Привіт, друзі дошкільнята! Ми раді всіх вітати. Нумо разом новий день зустрічати і супер-сили розвивати. Нумо в календарик подивіться, усім дружньо посміхніться. День у грудні є гарненький, тож на зустрічі нашій буде цікавенько. 13 грудня – Всесвітній день дитячого телебачення та радіомовлення. Робити розважальні програми для самих маленьких почали давно, а ось саме свято з'явилося у 1991 році, яке несе у собі ціль – закликати телевізійників і радійників налаштуватися на дитячу хвильку і створювати для них цікаві передачі, мультфільми, розвивальні уроки та привернути увагу всього світу до проблеми порушення прав дітей. А ще в цей день хлопчики і дівчатка можуть спробувати себе у ролі працівників телебачення чи радіозв'язку, на яку заздалегідь подають заявки. Тож сьогодні телевізор ми вмикаємо і ранок з казочки починаємо.
Чому молоко біле? Мама називає Іванка чомусиком, бо відколи він навчився говорити, то тільки й чути його «чому?». Чому птахи літають, а коні ні? Чому сонця не видно вночі? Чому не можна їсти суп із шоколадними фрикадельками? І от знову за сніданком: «Мамо, а чому молоко біле?» Тому що містить певний білок. Це така речовина, відповідає мама і доливає в склянку молока. Але якщо корова їсть траву, то її молоко має ж бути зелене, продовжує міркувати хлопчик. Цікаве припущення. Хочеш, пошукаємо відповідь разом. Мама відкриває ноутбук, уводить запит у пошуковичку і читає. Білий колір молока надає спеціальний білок казеїн. Їжа загалом не впливає ні на колір, ні на смак, ні на густину молока. Поглянь, який вигляд має молоко під мікроскопом. Це біленькі частинки і є той казеїн. Шкода, зітхає Іванко. Що саме тобі шкода? Цікавиться мама. Що ніяк не впливає. Я хотів би, щоб впливало. От тільки уяви. Жовте молоко, бо корова їла кульбабки, червоне, бо їла маки, синє, Дай-но вгадаю, бо їла волошки, висловлює припущення мама. Ні, не вгадала, сміється задоволений Іванко. Це вона паслася на полонині і їла чорниці.
А далі на екрані рубрика «Вмілі дослідники». Так що, дітки, телевізор не вимикайте, а разом з нами суперсили розвивайте. Друзі, тепер, дізнавшись, чому молоко біле і як називається речовина, яка надає йому білий колір, ми пропонуємо вам зробити разом з нами дослід з молоком, для якого нам знадобиться розчин йоду, картоплина і, звичайно, молоко. Пропонуємо в молоко налити розчин йоду. Що ми бачимо? Молоко змінило колір. Так, його поверхня помаранчева. І набуло молоко такого кольору тому, що саме такий колір має йод. А тепер пропоную капнути йод на картоплину. Що ви бачите? Пляма йоду, яка має помаранчевий колір, стає фіолетово-синьою. Йод змінив колір. А чому? Тому що у картоплі, діти, міститься крохмаль, який при взаємодії з йодом синіє. Друзі, а спробуйте накапати йоду у йогурт. Це вам буде домашнє завдання, і ви дізнаєтесь, чи містить крохмаль йогурт. Нумо, друзі, разом грати, чистомовку промовляти. Ра, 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 день телебачення, дітвора. Ай, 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 телевізор вмикай. Ись, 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 казочки дивись. Ри, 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 по радіо говори.
Друзі, весело нам з вами грати, суперсили розвивати. Але час нам поспішати і нові сили для вас здобувати. До побачення, до нових зустрічей!